Люди з високими соціальними навичками. Яку найбільшу помилку люди часто роблять у спілкуванні з іншими? Багато людей думають, що вони повинні бути екстравертами та відкритими, щоб добре володіти соціальними навичками. Але це не обов'язково так. Деякі з найкращих соціальних навичок випливають із уміння читати людей і розуміти, чого вони потребують або хочуть. Отже, однією з найбільших помилок людей є припущення, що всі однакові і що вони повинні взаємодіяти з усіма однаково. Це, а також серйозне слухання людей дуже допомагає, і це часто є перевагою, якою володіють інтроверти. Так, слухати, а також мати можливість почути іронію та сарказм, і також не робити надто багато припущень, натомість запитувати. Я не дуже комунікабельна людина, але мені багато разів казали, що я чудовий слухач. Я справді вважаю життя людей цікавим. Я комунікабельний, але у мене схожа ситуація. Я вважаю інших людей захопливими, і я щиро радію, коли вони в захваті від того, про що говорять. Активне слухання. Найважчим у дитинстві для мене було бути інтровертом. Однак, коли я нарешті визнав, що спілкування є ключовою частиною життя, будучи інтровертом, мені було дуже легко навчитися спілкуватися. Інтроверт не означає сором'язливий або соціально непридатний, але мені здається, що багато людей тут не розуміють цього. Інтроверт просто означає, що вам потрібно на деякий час відпочити від соціальної активності, щоб зарядитися енергією. Ви можете бути найактивнішою людиною в кімнаті і залишатися інтровертом. І екстраверти також можуть бути соціально незграбними. Не звернено до вас, ОП. Я просто бачу, як люди використовують інтроверт як слово для того, щоб їм було важко спілкуватися з людьми. Я знаю, що соціальне спілкування може бути важким, особливо в наші дні. Люди надто бояться мовчання, думаючи, що це виглядає незручно і, можливо, між вами та іншою людиною є тертя. Мовчання є природним у розмові, воно або виникає, коли досягнуто кінцевої точки, або просто чекає, коли виникне інша тема. Ми з кількома моїми друзями дійшли до моменту, коли нам більше не потрібно розмовляти, щоб спілкуватися. Я не маю на увазі жести рук чи щось подібне, ми просто знаємо, що інший очікує або, ймовірно, думає в цій ситуації. Тому ми знаємо, як бути. Ніхто з нас не любить балачок і нас виховували говорити, коли у нас є нова точка зору або щось розумне, що ми хочемо передати. Тож я вважаю чудовим, коли стосунки досягають такого рівня розуміння один одного, незважаючи на тишу. Я зрозумів, що розмови зазвичай проходять найкраще, якщо я сиджу і чекаю, поки співрозмовник перестане розмовляти. Почне почуватися незручно, а потім здасться і залишить мене на самоті. Якщо це не спрацює, кілька секунд мовчання створять у співрозмовника враження, що я думаю про свою відповідь. Або він, вона просто продовжує говорити нескінченно, а мені взагалі не потрібно брати участь у розмові.
Більшість людей насправді не слухають один одного з наміром дізнатися про їхній досвід чи точку зору. Вони слухають, чекаючи нагоди розповісти про себе. Найгірші слухачі знаходять спосіб обезцінити слова співрозмовника. Існує тонка межа між зв'язком через щось спільне та спробами зробити себе центром уваги. Іноді людина реагує на розповідь про травму чи іншу важку історію своєю власною версією травматичної історії. Вони вважають, що це хороший спосіб зв'язатися, поділитися схожістю, але насправді це часто виходить просто як перемагання. Найкраще, що можна зробити, це вислухати, поставити відповідні запитання та висловити співчуття, незалежно від відповідних емоцій щодо ситуації. У мене є така подруга. Я навіть розповів їй про це, але вона все одно це робить. У 2020 році я втратив сестру, і ми були дуже близькі. Вона навіть допомагала батькам мене виховувати, тому що мама працювала повний робочий день. Іноді я просто хочу поговорити з нею про те, як це все ще впливає на мене, але вона просто згадує про смерть своїх тіток і про те, як сумує за ними. Мені просто хочеться накричати на неї і сказати, але це ж була моя сестра, ти ж знала, які ми були близькі. Я розумію, що ніколи не зможу отримати співчуття від неї, тому я просто відпустив це і більше ніколи про це не згадую. Мені дуже прикро чути про вашу втрату, чи хотіли б ви поділитися якимось історіями про неї? Я не збираюся претендувати на досвід, але я справляюся добре майже у всіх соціальних ситуаціях, ґрунтуючись на деяких простих речах, які я навчився на початку життя. Якщо ваша історія триває довше кількох хвилин, вона ймовірно надто довга. Якщо тільки ви не майстерний оповідач. Дуже багато людей розповідатимуть ці довгі, звивисті історії та додадуть дуже багато непотрібних деталей. Я їхав на роботу, і в той день було дуже хмарно. У будь-якому випадку була пізня осінь, і я спізнився на роботу. Я зупинився, щоб випити кави, тому що був дуже втомлений, бо не міг спати вночі. Насправді мені важко заснути, і це погано. У будь-якому випадку після кави я вийшов на автостраду і просто займався своїми справами, коли ця напіввантажівка влетіла в мене. Люди, це не ви. Якщо ваша історія про Алана, Біла, Дейва, Кім і Луїзу, то це добре, але якщо ваша аудиторія їх не знає, вони не матимуть уявлення, хто ці люди та чому вони важливі. Дико, коли багато дорослих дуб, здається, знають, що я просто знаю кожного в їхньому житті так само добре, як і вони, і називають їхні імена в історіях, ніби вони щось для мене означають. Людям, напевно, байдуже те, що вас цікавить. Це і добре, і погано. Добре, тому що те, через що ти нервуєш, о, чувак, моє волосся виглядає погано тощо, ймовірно, люди навіть не помічають. Це погано, тому що якщо ви насправді любите своє хобі, вам може бути надзвичайно важко обговорювати це заняття з іншими. Так, багато дорослих продовжуватимуть ці довгі розповіді про свою останню гру в гольф, використовуючи всю термінологію тощо. Групі тих, хто не грав у гольф. Не робіть цього.
Слухайте більше, ніж говорите. Це не означає сидіти пасивно, але якщо ви просто чекаєте, поки хтось закінчить розповідь, анекдот, щоб ви могли вскочити з «так, одного разу я», це не дуже добре. Реагуйте на слова інших людей, не перебивайте людей, щоб почати свою промову. Спробуйте прочитати кімнату. Якщо людина, з якою ви розмовляєте, надзвичайно релігійна і консервативна, можливо, зараз не найкращий час, щоб поділитися своїми думками щодо останнього фільму про слешер. Якщо ви спілкуєтеся з активістом прав жінок, можливо, зараз не найкращий час скиглити про проблеми хлопця. Іншим людям дозволено займати простір і мати свої думки. Вам не потрібно змушувати їх погоджуватися або перемагати їх. І якщо ви хочете, щоб ви подобалися людям, намагайтеся не створювати їм дискомфорту. Чесність важлива, але також важливі доброта та співчуття. Ти можеш бути на 100% чесним, не будучи дурним. Я думаю, що деяким людям просто подобається ідея бути тупим мудаком, який говорить усе так, як воно є. Деяким людям це важко зрозуміти, вони думають, що вони брутально чесні і що це добре. Дівчина, з якою я працюю, одна з таких людей. Одного разу я сказав їй, чесність без такту – це жорстокість. А вона відповіла, я не знаю, що це таке, і це мене не цікавить. Вона докладає зусиль, щоб бути найбільшою поганицею, якою вона тільки може бути. Вона вважає, що це робить її чесною і отже кращою за інших людиною. Це якось сумно. Якщо ти не можеш бути чесним, не будучи дурним, ти ненависна і зла людина, тому що те, що чесно сказати, повністю залежить від того, хто це говорить і як. Добра людина почує, як хтось розповідає історію і, будучи чесним, скаже «мені це сподобалось». І ненависна людина вислухає ту саму історію і чесно скаже «це було нудно, а хтось був мудаком». Більшість людей хочуть відчувати себе відкритими, і їх справді слухають і бачать. Тож, спілкуючись з людьми, давайте їм те, що вони хочуть, і водночас контролюйте свою потребу у виявленні. Це важко, але коли все зроблено добре, це дуже цінується. Надмірний обмін та переривання розмов. Мені знадобилося 45 років, щоб зрозуміти, що мені не потрібно втручатися в розмову, особливо якщо я мало знаю тему. Час від часу ставте розумні запитання та використовуйте вуха, а не рот. Подумайте над цим, коли востаннє ви робили щось, щоб когось навмисно розлютити. Ймовірно, минуло багато часу з цього моменту, якщо він взагалі був. У роботі виникла проблема, яку потрібно виправити. Ви тут ні до чого. Вибачте, я виправлю це, дякую, що повідомили. У магазині немає речі? Це не ви, чомусь інвентарю просто немає.
Це дуже погано, чи є в інших місцях, де це є. Людина, яку ви запросили на побачення, каже «ні», вони роблять це не просто для того, щоб образити ваші почуття. Вони роблять це тому, що бачать проблему чи несумісність, яких ви не бачите. Хтось відповідає вам грубістю чи сарказмом? Будьте ввічливими та віддайте перевагу сумнівам. Можливо, у них поганий день і їхні навички справлятися з ситуацією можуть бути корисними. Хтось перевіряє свій телефон? Можливо, у них є діти і вони отримують задоволення. Я завжди перевіряю свій телефон, коли мого сина немає зі мною. Хтось задає надто особисте запитання? Я б краще не вдавався в це зараз, це занадто особисте. Справді, більшість соціальних помилок є саме такими. Більшість відмов і критики не мають на меті образити вас чи ваші почуття. Важко не відчувати щось особисто, як чутлива людина, я це розумію. Але ввічлива реакція на це полегшить ситуацію для всіх. Дякуємо за перегляд та за вашу активність під останнім відео. Підтримуйте ЗСУ, підписуйтесь на канал, тицяйте пальцем вверх, бийте в дзвони, дивіться інші наші відео і далі більше.